Виходячи із доказів, на які посилається прокурор, я намагаюся продовжити пояснити вам, що в даній ситуації ці документи або докази, які намагаються довести, якраз доводять зовсім інше, не те, що намагається переконати прокурор. Зокрема, ми вчора зупинилися на тому, що ним надано в якості доказу протокол обшуку за адресою вулиця Передова 5, місто Київ, де було знайдено флеш-носій. Ваша честь. Хочу пояснити окремо по цьому протоколу обшуку. Перше питання. Перше, ухвала була винесена в рамках неіснуючої справи. Якщо проводили обшук 20 травня 2022 року, то в нас є відповідь Державного бюро розслідувань і прокуратури про те, що ця справа була закрита ще 13.12.2021 року. Тобто фактично під неіснуючу ухвалу в рамках зовсім іншого провадження, яке не відноситься до цієї справи, було знайдено, хотів би проілюструвати вам, мовно кажучи, там образно флеш-носій, який свідчить, є базовим носієм, який свідчить про мою протиправну діяльність і співпрацю з Росією. Цей носій, фактично, який знайшли в цій адресі, це не є предметом агентурно-технічного проникнення, або результатом проведення СРД, про це як доповідають всі засоби масової інформації чи інтерв'ю офіційні. Цей носій був вилучений в процесі обшуку в рамках іншої справи на підставі підробленої ухвали, абсолютно пустий. Цей пустий носій віддали на експертизу. І експертиза підтвердила, сказала в даній ситуації, що на цьому носії були знищені файли, і ми їх тоді відповідно відновили. Якщо ми дивимося протокол обшуку, то це абсолютно свідчить про те, що процедура з легалізації цього носія фактично була органом сторони обвинувачення інсценована. Більш того, коли ми дивимося вже сьогодні в процесі судового розгляду цифрові носії, на яких записано фактично скопійовано ці дати, то в нас цілий перелік, мовно кажучи, карт носіїв, їх приблизно там 28, де одночасно було продубльовано, переписано ці копії матеріалів документів. Нам в даній ситуації закон каже про те, що ми не можемо посилатися на копії документів або на сфальсифіковані матеріали. У нас немає ані оригіналів носіїв, ані оригіналів записів, ані оригіналів документів і так далі. Фактично, цей протокол обшуку сфальсифікований на базі кримінального провадження, яке було закрито фактично за півроку до того, як було проведено відповідний процесуальний захід, не є доказом, який може посилатися прокурор. Тим не менш, далі по цьому носію окремо буду доповідати вам. Далі прокурор посилається на такий доказ, як висновок експертизи від 29.06 про технічну експертизу цієї копії носія, на якому було знищено файли, яка нам про що каже, прокурор що намагається довести. Висновок експертизи коротко читає, що на цьому носії відсутні будь-які файли, і ці файли фактично вдалося в процесі експертизи відновити. Походження цих файлів, процесуальна форма правильність отримання цієї інформації у нас абсолютно відсутня. Далі прокурор посилається на протокол огляду співробітника СБУ, який нам доводить, каже про те, що на цьому флеш-носії отримано відповідну інформацію, яка свідчить про суть проведення розмови. Ну, я вчора вже казав, ваша честь, що на цьому флеш-носію буде посилається в довідці, що отримано розмову за період 2020 року, але коли ми відкриваємо, то тут відповідно файли датовані вже 21-22 року. І нам сторона обвинувачення не може пояснити, яким чином ці файли туди потрапили. Якщо ми дивимося на протокол висновок експертів, вибачте, будь ласка, проведення судово-технічної комп'ютерної експертизи флеш-накопичувача від 28.08 року, то вона фактично дублює протокол цієї ж експертизи, але вже в рамках 39-го провадження, тому що стосовно мене проводилися заходи зовсім інших проваджень, і так само були легалізовані ці речові докази експертизи зовсім інших проваджень, в яких я маю відношення. Посилається прокурор на висновок експертів звукозапису, які стверджують, що начебто мною велися розмови, отримані на цьому скопійованому сфальсифікованому змонтованому флеш-носії із громадянином Сівковичем, де я говорив ті чи інші питання. Але хотів би звернути вашу увагу, ваша честь, на декілька аспектів. По-перше, почну із того, що сама експертиза, яка проведена за кілька годин, складна експертиза фоноскопічна, знову ж таки з підробленням, відсутністю зразків і з підробленням флеш-носіїв, свідчить про те, я вам зачитую, в даній ситуації воно у вас в додатках є, що дату та час, коли вірогідно зафіксовані розмови наведені в частині висновку, встановити неможливо. Більш детально встановити можливо лише при наданні оригінальних записів неправильного носія, записуючого пристрою і можливості експериментального відтворення. Таким чином, встановити, що записи є достовірними, неможливо, оскільки вирішення даного питання передбачає дослідження технічних записів звукозапису, експериментальне відтворення звуку. Тобто, фактично, знову ж таки, ми попадаємо висновок експертизи, який свідчить про те, що не існує жодних доказів. А якщо ми йдемо більш деталізуємо, дивимося процедуру дослідження, хотів би так само звернути вашу увагу, що в процесі проведення самої експертизи, яка проводилася відповідно до підпису поставлених експертів 16 числа, то в нас файли тут, які відкриваються не 16 числа, а 28, тобто фактично експертиза підписана на скільки там, на 10 днів раніше, ніж в даній ситуації були надані предмети дослідження експериментального відтворення. Далі прокурор посилається Знову ж таки, на висновки експертів про те, що в мене були віднайдено файли, які відповідають там флеш-носію, знову ж таки був вилучений. Ну, відповідає, не бачу в цьому жодних розходжень там. Посилається прокурор на те, що протокол огляду встановлено мої фотознімки із проспектом Української православної Онуфрієм. Ваша честь, ну, в нас, я не знаю, сподіваюся, що працююча Конституція і є свобода совісті, віросповідання і так далі. Я дійсно є православним прихильником Української православної церкви. Я не вбачаю, що мої фото, датовані, мовно кажучи, починаючи з 2004 року, є доказом, який підтверджує мою участь і співучасть із предстоятелем УПЦ. Він на сьогоднішній день, дякувати Богу, не підозрюваний. Сьогодні вже на рівні міжнародних інстанцій ставиться питання про те, що здійснюється переслідування за релігійними ознаками. Ми підписали Римський статут, який забороняє це вчиняти там. Тим не менш, прокурор намагається порушення Римського статуту міжнародної конвенції вписати норму, яка свідчить про те, що начебто моя присутність поруч з Онуфрієм свідчить про мою належність до УПЦ. Дивне порівняння. Додає висновки експерти комісійної судової експертизи. Хочу сказати, ваша честь, що ми на рівні 290 до цього часу, з цими висновками експертизи до цього часу не ознайомилися. Додає протокол огляду меседжера штаб, який був створений мною, де зберігалася відповідна інформація щодо концентрації російських військ і так далі. Тобто фактично мною створений продукт доведений до виконання на підставі вказівок директив керівництва Служби безпеки про моніторинг, оперативну обстановку, концентрацію відстеження воєнної ситуації на лінії розмежування. Мені інкримінується, що вони оглянули месенджер штаб, мною впроваджений, де відтворюється інформація мною, яка доповідалася керівництву Служби безпеки України, і прокурор в даній ситуації робить висновок, що це доводить в даній ситуації, що мою співучасть з ФСБ. Далі посилається прокурор, доводить протоколом огляду, надзвичайно цікава частина, на протокол огляду кримінальної справи, кримінальне провадження за обвинуваченням громадянина Гутора і Сидоровича. Кримінальне провадження, останні цифри 286 і 257. Хочу вам пояснити, у вас так само в додатках на запереченнях є, ви ж судді апеляційного суду. Про що це свідчить? На рівні 2021 року на підставі ухвали Київського апеляційного суду мною було підписано завдання на проведення НСРД стосовно колишнього керівника інформаційно-аналітичного відділу УСБУ в Херсонській області полковника Сидоровича і колишнього співробітника цього ж управління громадянина Гутора. В процесі проведення НСРД Які здійснювалися в рамках кримінальних проваджень, розпочатих у 2020 році Головним слідчим управлінням Служби безпеки України і супроводжувалися оперативно Головним управлінням внутрішньої безпеки, департаментом контррозвідки і мною безпосередньо керівником Кримського главку. Було встановлено, зафіксовано, і тут протокол огляду зафіксовано, що на підставі моїх підписаних НСРД це здійснювалося в даній ситуації. Було встановлено, що ці дві особи за рахунок передачі шифрувального повідомлення по мені збирають інформацію, ваша честь. По мені збирають інформацію стосовно моїх характеристик, проведених мною заходів, які все відображено, які проводив навчання, які проводив наради, кого відсторонено зобов'язань. Це все встановлено, що передається в рамках шифрувальних повідомлень через програмне забезпечення до співробітника ФСБ. Сьогодні Гутор Сидорович знаходиться під 111. І сьогодні в уяві прокурора, оце все, що я робив в рамках вже доведених в суді матеріалів стосовно державної зради до початку війни, ваша честь, звертаю вашу увагу, у 2021 році. Доведені факти родини получали. Прокурор мені протокол огляду це інсталює і вмінює в провину, що за його уявою, якщо по мені збирала інформацію ФСБ, значить як точно належу до цієї мережі. Ну це ж абсурдно, це порушення логічний взаємозв'язок. Якщо є оперативним елементом оперативної зацікавленості ФСБ Російської Федерації, то мені здається, в рамках здорової логіки це є взаємовиключаючим фактором, який стверджує про те, що ну навіщо, якщо їх є агент, по мені збирати ще інформацію. А виходить, що я в рамках з усіма центральними підрозділами здійснюю документування в рамках кримінальних справ, по мені збирається інформація ФСБ, мені не відкривається ця інформація, до речі, лише на рівні 200 це все подивився, тому що вона до мене не доводилася. Безпосередньо тут посилання йде, що передається по мені, там, де Кулініч перебував, які проводив навчання, кого привів на наради підняв, кого вивів розпорядження, які дав вказівки і так далі. І це все інкримінується сьогодні мені як провина. Посилається прокурор на протокол огляду, ваша честь, і тут цікаве питання, яке ви вчора задавали, документів листа Державної прикордонної служби роздруківок щодо моїх зустрічей з Сівковичем. І я тут характеризую, вам поясню, чому виникає американська сторона і чому тут до цього часу тут в даній ситуації присутній Сівкович. Відповідно до